Не про те зараз.
Ні, дивіться, першим питанням в порядку денному, очевидно, буде питання виділення додаткових коштів для купівлі захисних засобів для наших військових. Ми сьогодні порадилися, адміністрація і з долученням народного депутата Анатолія Вітіва, всі силові структури про те, що ми хочемо додати 800 тисяч. Це буде загальна сума 2 мільйона 800, з яких мільйон 700 ми хочемо дати для захисту, для бронежилетів для 51-ї бригади. Значить, мільйон для територіального батальйону, який закінчує формуватися, але він також буде можливий варіант переправлений на схід, і 300 тисяч для захисту працівників, представників наших внутрішніх військ. Це буде перше питання. Ну, нам треба завершити сесію, тому що є 8 поточних питань. Але, ну, дивує, що немає депутатського корпусу. Це ганьба. От я хочу звернутися до всіх жителів. Беріть за жбари своїх депутатів. В час війни люди не приходять на сесію, вони зривають нам ситуацію. Я не кажу за регіоналів, я кажу за багато інших людей. Це просто злочин проти своїх людей. Треба відкладати всі справи. І сьогодні, якщо не почнеться сесія, не буде кворуму, це просто ганьба. Така обласна рада нам не потрібна. Це, ну, це людський просто гнів, тому що так не може бути.
Чи плануєте ви якось активізувати контроль за коштами, які надходять до Збройних сил, не тільки від обласної ради, а загалом від громадськості, адже, ну, ми бачимо, що хлопці були без бронежилетів.
Дивіться, те, що громадськість збирає, те, що було в рахунок в афганців, так, тобто там є публічний звіт. Те, що сьогодні збирає такий Костянтин Зінкевич, він там дуже багато, він публічно викладає. Те, що стосується від обласної ради, я думаю, що воно буде публікуватися там однозначно. Кожен має отримати доступ до цих 3 мільйонів, як воно пройшло і тому подібне. Все має бути публічно. На жаль, те, що відбувається в Києві, ну, ми не можемо проконтролювати, мені важко сказати. Це вже питання центрального рівня.
Ну, ви не будете ініціювати?
Ні, ну, я буду, можемо зробити, але трошки пізніше звернення, щоб все було публічно, принаймні по смс-ках 565, де куди що пішло. Тому що, розумієте, не завдання обласної ради виділяти кошти, по суті, для забезпечення цих хлопців. Це завдання Міністерства оборони України. Є мільярди, які передані, є проблеми з тендерами, забрали це питання. Є сьогодні проблема, от ми вирішили, немає де купити тих бронежилетів в Україні. Їх просто сьогодні, ну, не виробляють заводи. Можна завести з Польщі, це оподаткування і так далі. Я не знаю, зелений коридор повинен бути, ми над цим працюємо, що якщо закупляємо, знову ж таки, як бюджетні кошти перерахувати туди. Тобто, очевидно, приходиться везти сюди ті бронежилети для якогось підприємця, в нього купляти. Ну, є такі складнощі. Але домовилися, що ці 3 мільйони, які зараз йдуть, вони дуже швидко пройдуть. Тобто казначейство їх готове давати конкретно на територіальний батальйон, який опікується військкомат, на 51-шу бригаду, який опікується Міністерство оборони, і на внутрішні війська, це структура МВС.